Тих, хто проти нас. І слуга такий дивиться. І знаєте, от тут є така одна характерність, що люди, які мають духовний зір, вони бачать щось надзвичайне. Тому що в них є присутній Дух Божий, він їм щось відкриває. А люди, які не мають духовного зору, вони тільки фізично бачать. Вони починають підсміюватися, знаєте, над ким? Над тими, хто бачить трошки далі. І він, думає, ну що ти говориш? Я ж бачу. І тоді Господь, верніше, Єлисей каже, Боже, знаєте, вже не мав сили, видно, той його переконував. Каже, Боже, відкрий йому очі просто. І коли Бог йому відкриває очі, він побачив, як всі гори, вони покриті, знаєте чим? Огняними колесницями. Він побачив Боже військо. І він каже, справді, тих, що з нами більше, ніж тих, хто проти нас. Але характерність одна дивна, що через те, що він погано бачив, він не зрозумів цього. І ми не тільки, знаєте, що ми не тільки цього слугу, але я би хотів підмітити одну річ. Кінець його, пам'ятаєте, коли прийшов Нааман, воєначальник сирійський, і Бог його там ісціляє, я хочу, не буду на деталях там все зупинятися, але хочу його історію. Після того, як Господь ісцелив Наамана, і Нааман хотів подарки подарити пророку. І Єлисей сказав, слухай, мені нічого не треба. Але слуга, то ж в нього зір який? В нього духовного зору немає, в нього тільки фізичний є зір. Він побачив, скільки добра. Каже до пророка, каже до пророка, каже, слухай, то ми могли сьогодні збагатитися, ми могли сьогодні дві. От би ми зажили. А той каже, нам не треба. Ну, бо, знаєте, колись Авраам, він відказався від нагороди від певних людей. І Господь каже, вийди з свого намету. І вийшов. І Господь каже такі слова: я твоя нагорода. Я твоя нагорода. Але це треба побачити.
Фізичне завжди більше світить, так виглядає. І ось той слуга побіг до Наамана, трохи надурив там все, накрутив, надурив, і каже: слухай, ти знаєш, цей пророк, що тебе ісцілив, він, коротше, передумав. Передумав, дай трохи. Все не давай, це забагато. Ні, все, щоб я так трошки, даже, ну, щоб я мав на чорний день. І насправді чорний день в житті дуже швидко прийшов. Пам'ятаєте, що з ним сталося? Його життя пройшла проказа просто. Просто проказа. Друзі мої, небезпека, не маючи духовного зору, веде нас до просто небезпеки страшної, до трагедії нашого життя. До трагедії нашого життя. Нагадайте собі так само ще двох людей, як важливо нам сьогодні бачити просто духовно. І ми дещо пороздумаємо декілька кроків. Давайте собі нагадаємо Авраама і його племінника Лота. Лот це не був безбожник. Біблія говорить про нього, що він був, знаєте хто? Праведник. Праведник, але в його житті збився духовний зір. В його житті, знаєте, збився духовна орієнтація. І він почав бачити щось друге. Він почав дивитися десь наліво, направо. І коли він там, так сталося, вони щось там не могли поділити пасовиська, пам'ятаєте? Там, своїм дядькою. Ну і Авраам каже до Лота: вибирай. Скажіть, кому би перше пасувало, Лотові вибирати чи Аврааму? Да, якби Лот мав відкриті духовні очі, ну, найперше, я думаю, він би сказав: батько, бо це був як батько. Каже, я буду з тобою, куди мені йти від тебе? Хай буде там пасовиська, там трошки, договоримось. Та ми щось договоримось, ми ж родичі.
Ну навіть якщо не так, то то, що він би мав сказати: батько, вибирай ти перший, а мені то, що лишиться. Але ні. І нагадайте собі, по чому Лот вибрав землю. Пам'ятаєте, по чому? Він побачив. Каже, він побачив в долину. І він побачив ту долину таку, просто, що він каже, оце садок Господній. Але насправді це було так фізичними очами виглядало. Але для нього це став пасткою на все його життя, трагедією. Він попав, пам'ятаєте куди? В Содому і Гомору. Мало з того, Бог йде знищити Содому і Гомору, починає їх виводити. Дружина там осталася соляним стовпом на все. І трагедія потім сім'ї, це взагалі, вибачте, що я так скажу, але дочки знасилували свого батька. Трагедія. Просто трагедія. І так, небезпека духовного, якщо спорчений твій духовний зір, якщо твій фокус звернутий на щось друге, ніж на Бога, ніж пізнавання Бога, а на щось друге. Або наоборот, коли твій духовний зір відкритий, коли твій духовний зір відкритий, то ти щось бачиш по-інакшому. Один муж Божий, праведник, апостол, це був апостол Павел. Поки він був Савлом, його, знаєте, його духовний зір був направлений, пам'ятаєте на що? Закон, якого він дотримався аж до крові. І пам'ятаєте, що він робив? Він переслідував церкву Христа. Він переслідував всіх, хто визнавав ім'я Ісуса Христа. Аж поки, пам'ятаєте, що не сталося в його житті? Він не прозрів наново. Після зустрічі з Христом він прозрів. Він побачив по-інакшому. І він став апостолом, який найбільше Найбільше. А потім каже, не я найбільше, але благодать, яка в мені потрудилася. Друзі мої, і так, Мойсей, він взагалі про нього написано. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Бо пам'ятаєте чому? Бо він озирався на що? На Божу нагороду. На Божу нагороду. На Божу нагороду. І це є важливо сьогодні нам. Це важливо сьогодні приймати і розуміти. І так, Іван, він каже, я не знав його, але коли я побачив Духа Святого, коли прийшов Дух Святий, я пізнав Ісуса, що це є Ісус. Друзі мої, я сьогодні нас закликаю. Я сьогодні нас закликаю, як колись євангелист Іван сказав, він сказав такі слова. 16 розділ, 13 текст. Ісус каже, що Святий Дух наставить учнів на всяку правду. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. І так, як важливо нам сьогодні, брати мої сестри, щоб ми сьогодні просто жадали, ми просили особливої дії Духа Святого у твоєму житті, щоб Він по-особливому тобі відкривав, знаєте кого? Ісуса. Тільки Він може відкрити. Колись Ісус <coughs> сказав, ніхто не може прийти до Отця, якщо не, пам'ятаєте через кого? Не через мене. А тепер я так скажу. Ніхто не може пізнати Ісуса, якщо йому не буде відкрито, знаєте ким? Духом Святим. Через Духа Святого ми приходимо до Ісуса. Слава Богу! Друзі мої, якщо сьогодні ми до кінця не розуміємо і думаємо, знаєте що? <clears throat> Що якось, треба, не треба, я з ним проводжу час, не проводжу час. Ти не пізнаєш Ісуса. Прийде такий момент, про який колись Ісус був на землі, і написано, що толпи людей ходили. Уявіть собі, десятки тисяч людей написано. Вони ходили за Ісусом і топтали просто навіть один одного. Але до одного моменту. Хто з вас пам'ятає, до якого моменту? Хто пам'ятає?
Коли Ісус сказав, якщо ви не будете їсти моє тіло і не будете пити мою кров, то не війдете в Царство Боже. І ось тоді написано, що люди, вони, пам'ятаєте що? Вони його покинули. Вони його залишили. Вони його не зрозуміли, вони його не впізнали. Друзі мої, якщо сьогодні ти і я, ми не будемо просити, щоб Дух Святий, він справді по-особливому приносив відкриття в твоє і в моє життя, прийде певний час, і ти не зрозумієш Бога. Ти не зрозумієш Його. Тому що, давайте будемо чесними, чи ми все розуміємо в нашому житті? Знаєте, один із таких великих переломів, в моєму житті був, коли, я пам'ятаю, Анатолій Іванович помер, і вже в неділю був похорон, і в понеділок прийшов. І в понеділок зранку, там ще такі мозги, але вечором. Я вечором прийшов, і так всі пішли спати, і я такий, так сиджу собі просто так. І просто задаю питання Богові, знаєте, я не знаю, як ви, але... І я задаю запитання, кажу, Бог, на що ти так скоро забрав? Ще хоч би з років 10. І знаєте, просто відкриваю Біблію. Знаєте, деколи є, коли... Я не знаю, чи ви так робите, може так і не робите, але я деколи роблю. Коли немає відповідей взагалі, знаєте, молюсь і просто Біблію відкриваю, отак. І там який текст перший там попадає, отак починаю читати просто. І читаю, поки щось мені Бог не скаже в моє серце. І отак відкриваю і відкриваю книгу Ісуса Навина, перший розділ. І там такі слова. Вмер мій раб Божий, Мойсей раб мій помер. Мойсей раб мій помер. І я такий, знаєте, сиджу, а в мене такий, як знаєте, такий аж мороз по тілі. І мені Господь каже, ти хто такий, що я з тобою маю радитись про моїх рабів? Знаєте, я читаю далі. А тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм Ізраїлем синам.
Знаєте, я не знаю, я, напевне, може, півночі, я просто привів біля того тексту і плакав, і молився, і знов читав, і оцей текст, знаєте, по-особливому в моєму житті він заговорив просто. Я його до того часу читав багато разів. Але по-особливому мені Господь сказав, мій раб, я його взяв до себе, а ти роби це, що ти маєш робити. Іди далі. Але поки це відкриття не прийшло в моє життя, ну, я не міг ніяк справитися зі своїми емоціями, своїми думками і з усім, що тільки було в моїй голові. Друзі мої, як важливо нам сьогодні, як важливо нам сьогодні, як ніколи, ми живемо час, коли війна. Ми живемо час, коли, знаєте що, коли емоції, але знаєте, які емоції? Емоції недобрі, переповняють нас. Якби емоції нас переповняли добрі, любити всіх, обнімати всіх, допомагати всім, там все робити, там, ну, все добре і добре, а то ні. Емоції, які нас переповняють, недобре. І ось по-особливому сьогодні нам треба Дух Святий. По-особливому нам сьогодні треба Дух Святий, який би, знаєте що, нам відкривав Ісуса. Щоб ми сьогодні з вами, ми бачили Ісуса, який Він. Ми дивилися на Ісуса. Це особливе відкриття, яке дає нам Господь. О, вже 20:32, я перепрошую. І так, небезпека, коли твій фокус з духовного переключений тільки на фізичне, на тілесне. Коли ми тільки бачимо, як цей раб Єлисея, отільки оце земне, отак близько. Ми не бачимо далі, ми не дивимося далі, а от тільки отут, от тільки отут. Він приведе нас не туди, куди треба. Але сьогодні, як ніколи, нам потрібно відкриття Святого Духа. Відкриття Боже в наше житті. Чому? Щоб Він нам відкривав Ісуса. Який Він? Який Він? Яке його бажання? Що Він любить? Що йому подобається, що йому не подобається? Щоб ти і я ми могли сказати, хай я знаю Його. Амінь. Хай я знаю Його. Я знаю Його.
Коли будуть питатися, що, знаєте, сьогодні в нас були такі трохи, ну, поважні гості були з міста в нас тут. І довший час я міг трошки ділитися про Христа, і трошки говорити з ними і про Бога, і так далі. І якісь плани. Я вірю, що Бог щось має для нашого міста нове. І, знаєте, я б хотів, щоб ви молилися, відкрию вам такий трошки. Ми зараз працюємо над тим, щоб дві речі запровадити в місто. На слідуючий понеділок, я б хотів, щоб ви молилися, приїде цей Андріан Буковинський, і ми підемо в мерію, будуть всі директора шкіл нашого ОТГ, будуть їхні заступники, всі завучі, і ми будемо мати зустріч для того, щоб християнську етику і християнська наука була введена в всі наші школи. Я би хотів, щоб ви молилися. І друге, я би хотів, щоб ви молилися. Ми працюємо над тим, щоб в нас були молитовні сніданки в міській раді прямо. Да. І як дасть Бог, ті всі директора, ті всі будуть обідати в нас тут, в церкві. Да, будемо ще й тут сидіти з ними. Тому ви моліться просто Богові. Я так відкриваю вам, я просто вірю, що це Бог, що зробить в нашому Бориславі щось нове. Слава Богові! Да, і так ще теж вам скажу, що ви молилися. Ми зараз теж працюємо і теж з міською радою, там, ну, з певними людьми з міської ради, щоб все ж таки знайти місце, знайти де приміщення для того, щоб відкривати центр для військових, відновлення їхнє. Тому я би хотів, щоб ви молилися за це. Досить так якось Бог, я вірю, що відкриває. І я вас дуже прошу, щоб ви просто духовно це вже промолювали, знаєте, промолювали просто. Промолювали просто. І хай Бог нас благословить. Ще один вам розкажу, таке теж воно вже сьогодні ми там трошки цей, але тут буде відкриватися одна лікарня, одне із здань буде знову працювати, дасть Бог. І І нас запрошують, щоб ми разом з ними там працювали. Да, і навіть і будуть гроші ще платити. Да. Тому я бачу, що ви молилися за це, і я вірю, це Господь, що знову відкриває. І я бачу, що ви своїми очима духовними це бачили і промолювали. Сестра Віра і всі, хто моляться за місто, бачите, Бог є. Бог є. Алілуя. Давайте встаємо на ноги. Благословений Господь. І благословене Твоє ім'я, Господь наш. Просто Бог наш. Ми дякуємо Тобі. І ми так потребуємо Твого Духа Святого. Ми сьогодні так потребуємо Твого бачення. Ми сьогодні потребуємо, щоб Ти нас вів, щоб Ти провадив нас. Дай нам, Боже, ще більше і більше горіти для Тебе, Боже. Ми так сьогодні потребуємо, щоб Твоє відкриття, воно приходило в наш розум, щоб Твоє відкриття, воно приходило в наше серце. Щоб, Господь, переображення, Боже, просто йшло, Боже, від нас і до краю, Господь. Хай преображається наше місто, хай преображається, Боже, наше місто, Боже. А тих людей, яких Ти сьогодні поставив там десь, Боже, де вони зараз є, я прошу Тебе, хай буде Твоя охорона над ними, Твоя мудрість над ними, Господь, і, Боже, Твоє керівництво, Боже. Ти бачиш ті декілька зустрічей, Боже. Ти бачиш і завтра, Боже, і Боже, і далі, Господь, Ти знаєш, і в понеділок, Боже. Хай буде, Боже, Твоя слава просто, Боже. Хай буде Твоя слава, Господь. Бо нам Ти потрібен, Господь. Нам Ти потрібен, Бог наш. О, Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є серед нас і з нами. Будь прославлений, будь возвеличений, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І збережи нас від спокуси, але ізбав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Брати мої і сестри, хто має які нужди, кажіть.
Помолимося. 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 Помолимось, да. Помолимося. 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 Амінь. Помолимося. Помолимося. Да, помолимося, пам'ятайте. Помолимося, помолимося. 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 Да, молімося. Молімося. Я взагалі думаю, щоб ми, може, вже на п'ятницю, може би розробили такий лист молитви, щоб круглосуточно у нас була молитва за Україну. І я думаю, ми спроможні це зробити. Амінь. Тому, Саш, попрацюєш, щоб в п'ятницю ми могли людей записувати. І в неділю, хто яку годину, розумієте, і все. І будемо небо турбувати і побачити Божу славу. Амінь. І побачимо Божу славу. Я вже бачу, буде ще більше, вірю. Добре тоді, давайте цей весь оберемо к нужді і дамо Господу. Благословений ти і благословенне Твоє ім'я. Святий, святий, святий. Ми дякуємо Тобі за благодать і мир, який є в душі нашому, в серці, Боже. Боже, в нас є біль. В нас є біль за наших людей. У нас є біль за наших хлопців і дівчат, які стоять там на сході, які стоять, Боже, на краю життя. Боже, ми просимо Тебе. Ми не просимо смерті. Боже, ми просимо, прожени їх і дай нам мир і перемогу. Господи, Ти бачиш наших братів, які поїхали туди, щоб навідати наших воїнів. Господи, благослови їх, бережи їх, будь, Боже, з ними, їхньою охороною, Боже. Благослови всіх наших, Боже, хто дає зараз, хто хворий, ісціли, хто, Боже, в яких трудностях, проблемах, допоможи, Господь. Дай, зміцни свою церкву, наше місто, Боже. Боже, всі проекти, Боже, це Твої. І я вірю, Господь, за ними Ти стоїш, бо Ти хочеш зробити чудо, Господь, в нашому місті і в нашій Україні, Боже.
Боже, ми знаємо, чим більше, Боже, і страшніше виглядає темрява, чим рясніше засвітить Твоя благодать. О, Господь, дякуємо Тобі і будь прославлений. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай прибуде з нами вічно. Амінь. Вітаймо один одного і молімося.